Промчала весна, четверта весна, остання весна в цьому класі. І цю світлу весну, і дружбу міцну ми не забудемо ніколи.
Травень, весняне світання, погляди наші дитячі, радість і смуток прощання ми в оченятах бачимо. Ми пам'ятаємо, було навколо море із квітів, із звуків, із теплих маминих рук. Учитель взяв наші руки.
Всі ми доросліші стали і за 4 роки дуже багато пізнали, стали міцні і високі.
Час підійшов подякувати першій ланці школи. Скільки хвилин найкращих ми не забудемо ніколи.
Першу прочитану книгу, перше записане слово, першу класну годину і друзів на перше коло.
Першу свою оцінку, перший вчителя погляд, усмішку її чарівну ми залишимо на спогад.
Ми тепер йдемо у п'ятий клас, далі будемо продовжувати вчитись. І хоч зустрінемось не раз, цьому більше не повторитись.
Дитинство – це найкраща пора життя людини. Але все має свій початок і свій кінець. Не можна сказати, що наше дитинство закінчується. Однак сьогоднішній день проводить невидиму межу між дитинством і юністю.
Ми так рости спішили. От і минув шкільний четвертий рік. Як швидко початкова пролетіла, вступаємо у підлітковий вік.
Дитинство підійде до кожного і стане, і в очі довірливо й ніжно загляне, і погляд той дивний струною озветься, десь там, в глибині, біля самого серця.
Наша перша вчителька, дякуємо вам, що навчили грамоті, чарівним словам, що писати вчили і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складам книжки читати. А письмо – це справжні муки. Від напруги ниють руки, вам би пальчики билинки, в лего грати, у машинки. Та коли ж весь час веди, знаки, літери, склади.
В зошита задрались вуха, ніби він уважно слуха. Потім крейдою писали форми, білі-білі стали. Хтось під партою в кутку робить справу нелегку. Все на пальцях полічили, бо без них немає сили.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і бажання, і терпіння, і надій, і сподівань.
Сьогодні випускний у початковій. Ми скажемо навіки прощавай. Наш незабутній, осяйний, казковий, чудовий, любий наш дитинства край.